Місячний календар на тиждень з 28 листопада по 4 грудня. 28 листопада, понеділок, зростаючий місяць у Водолії. Це п'ятий і шостий місячні дні. Це нейтральний, пасивний день для буденної роботи та лікування. Також можливе весілля, зачаття та стрижка і фарбування волосся. 29 листопада, вівторок, зростаючий місяць у Водолії, шостий та сьомий місячні дні. Це активний, вдалий день для будь-яких справ. Все розпочате вдається в цей день. Також можливі брак, зачаття, стрижка та фарбування волосся. 30 листопада, середа, перша чверть, зростаючий місяць у Рибах, сьомий та восьмий місячні дні. Це активний день для рішучих вчинків, для поїздок, переїздів, будь-яких операцій з нерухомістю. Стрижка та фарбування не рекомендовані. 1 грудня, четвер, зростаючий місяць у Рибах, 8 та 9 місячні дні. Це невдалий, небезпечний, сатанинський день, день Гекати. Відкласти треба будь-які важливі справи. Стрижка та фарбування не рекомендовані. 2 грудня, п'ятниця, зростаючий місяць у Овні, 9 та 10 місячні дні. З другої половини дня це активний день. Рекомендован початок справ, брак, зачаття. Стрижка та фарбування в цей день не рекомендовані. 3 грудня, субота, зростаючий місяць у Овні, 10 та 11 місячні дні. Це найкращий день, активний. Рекомендован початок справ, поїздки, переїзд, брак, зачаття. Стрижка та фарбування волосся не рекомендовані. 4 грудня, неділя, зростаючий місяць у Овні, а з 13:38 у Тільці, 11 та 12 місячні дні. Це спокійний, мудрий день. Рекомендован відпочинок, милосердя, накопичення сил та енергії. Стрижка та фарбування лише з другої половини дня. Я бажаю всім гарного та спокійного тижня.